Доброго вам здоров'я, шановні! 15 червня, неділя, сьогодні в нас Заговини на Петрів піст. Ще сьогодні перша неділя після П'ятидесятниці, це свято всіх святих. А ще сьогодні Православна церква згадує пророка Амоса. Перша неділя після П'ятидесятниці має особливе значення. Ми відзначаємо неділю всіх святих. Це той день, коли кожен із нас святкує свій особистий духовний день ангела, адже ми вшановуємо всіх, хто коли-небудь своїм життям показав світові Божу святість. Ця неділя завершує великий цикл свят від Пасхи до Трійці і підкреслює, що справжня святість доступна кожному. Ми згадуємо не лише відомих святих, а й всіх тих, хто щиро прагнув добра, чистоти, віри, навіть якщо про них не написано в церковних календарях. На літургії цього дня священник виголошує слова Господа: «Святими ви мусите бути, бо я святий». І ми всі разом відповідаємо: «Єдин свят, єдин Господь Ісус Христос». Бо саме в Його тілі, в Його жертві і є джерело тієї святості. Святість, яка колись здавалася далекою, недосяжною, тепер стала близькою завдяки Святому Духу. Саме через нього вона оживає в людях, в їхніх щоденних добрих вчинках, у жертовності, в любові до ближнього. І хоч кожен прояв цієї святості різний, адже й ми всі різні, але разом вони складають єдине полотно Божої присутності в світі. Сьогодні, коли ми згадуємо всіх святих, варто пригадати кілька важливих речей, які стосуються кожного, хто прагне жити по-християнськи. Насамперед, святість – то не для обраних, а для всіх. Кожен має шанс стати ближчим до Бога, втілюючи в своєму житті його риси – доброту, милосердя та любов. Це є наша мета – стати відображенням Творця. Без цього, як би ми не старалися, важко буде сподіватися на повну радість після земного життя. Ще одна важлива річ – ніхто не стає святим сам по собі. Так, потрібні наші зусилля, постійна праця над собою, відкритість до Божої благодаті. Але найважливіше бути з Богом, з Його Духом, який наповнює наше життя і веде нас. Християнин – то не одинак, а частина великої духовної родини, яка живе в церкві та разом іде шляхом освячення. І нарешті бути християнином означає бути в спільноті святих. Ми не просто згадуємо їх як героїв минулого, ми живемо з ними в одній духовній реальності. Вони вже перед Божим престолом, але не забувають про нас, моляться, підтримують, просять для нас благодаті, щоб ми теж колись до них приєдналися. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок і про це свято, і це в нас церковне свято, і, звісно, сьогодні в нас є народне свято, це в нас Заговини на Петрівку. Про цей день дуже-дуже багато згадок в етнографічних джерелах збереглося, про те, як відзначали цей день наші предки, наші пращури, що робили в цей день, а що забороняли собі і нам наказували так само не робити в цей день. Я розповім про те, що можна, що не можна робити. А ви, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобайку, пишіть довгі-предовгі коментарі. Звісно, діліться цим відео, робіть репости. Підписуйтесь на канал та тисніть на дзвоник на цьому каналі. Звісно, я вас запрошую на свій телеграм-канал. Посиланнячко на нього, як завжди, в описі під цим відео. А я дякую Господові Богові сьогодні за цей день, чудовий, чудовий день, 15 червня 2025 року, неділя. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. 15 червня в Православній церкві вшановують пророка Амоса, одного з 12 малих пророків Старого Завіту. Його ім'я з івриту перекладається як тягар, і справді, місія, яку Господь довірив йому, була непростою. Амос жив у VIII столітті до народження Христа в містечку Текоа, що неподалік Віфлієму, на пагорбах Юдеї. В молодості він був пастухом, але саме через нього Господь захотів звернутися до ізраїльтян, які тоді все більше відходили від віри, поклонялися ідолам і порушували Божі заповіді. Бог послав Амоса, щоб він нагадав людям про праведність і закликав їх до покаяння, попередивши про кару. Але разом з цим він передав і надію, обіцянку майбутнього Христового царства. В ті часи в місті Бетел ізраїльський цар Єровоам перший встановив золотого тельця і сам приносив йому жертви. Амос не побоявся відкрито засудити це, звертаючись до людей з закликом повернутись до Бога. «Наверніться до Господа і будете жити». Його слова були гострими і прямими, тому жрецтво вигнало його з ізраїльських земель. Хоч Амос був із простих людей, він першим із пророків голосно заявив: «Бог єдиний для всього світу, і перед ним всі народи рівні». Обраність євреїв він не бачив як привілей, а як відповідальність – служити добром, правдою і справедливістю. Він виступав проти зловживань багатіїв, продажності суддів, зневаги до бідних і лицемірного релігійного життя. Пророк говорив від імені Бога в час, коли країна процвітала, але душевно збідніла. Люди тішилися миром і багатством, та Амос попереджав: за байдужість і несправедливість прийде кара. Його слова звучали як грім: «Готуйся, Ізраїлю, зустрічати Бога твого». Пророкування Амоса припадає на 750-749 роки до нашої ери, перед великим землетрусом, який люди згадували ще кілька поколінь по тому. І хоч відтоді минули століття, його заклики до правди, рівності та щирої віри досі залишаються актуальними.
В народі українському про цей день, про день пророка Амоса, казали таке: «На Амоса збіжжя в колосся». У день вшанування пророка, за народним повір'ям, овес починає рости особливо швидко та пишно. Тож селяни обов'язково виходили в поле, щоб стерегти врожай від худоби, адже якщо тварини наїдяться надто багато соковитої зеленої трави, можуть захворіти, а це загрожувало втратами для господарства. Після 15 червня вже не сіяли. Вважалося, що те, що посієш після цього дня, вже з цього нічого доброго не виросте, нічого доброго воно не дасть, врожай буде слабким. А от якщо в цей час багато роси, то чекай на щедрий родючий рік. Цілий день в тумані, отже попереду затяжні дощі. Якщо цього дня навколо багато мух, це до гарного, соковитого врожаю. А коли коники починають стрекотати надто дзвінко, та ще й нав'язливо, чекай зміну погоди і не найкраще. Кажуть, що тим, хто народився 15 червня, пощастило. На них чекає благополуччя, радість і добрий достаток в житті. Ще сьогодні за перехідним народним та церковним календарем Заговини на Петрівку. Заговини – це особливий день, коли ще можна поласувати скоромною їжею перед початком довгого посту. Саме слово «заговини» походить від того, що це за день до говіння, тобто до періоду стриманості та духовної зосередженості. Скоромною їжею називають все, що містить продукти тваринного походження – м'ясо, молоко, яйця та сир. У давньослов'янській мові це звучало як скрам, що означало жир чи масло. А от говіння – це не просто утримання від певної їжі, а спосіб жити стримано зі спокоєм в серці й думках. Це слово пов'язане з грецьким словом, яке перекладається як обережність, благоговіння, пошана до вищого. За давніми уявленнями, воно походить від індоєвропейського хава – жертовне приношення з повагою. На заговини головне – провести день в злагоді, з добрими думками і ситною вечерею. Це останній день перед постом, тож в народі його завжди вважали особливим. Люди старалися зібратися за одним столом із ріднею, помиритися, якщо були образи, і щиро побажати один одному здоров'я і достатку. Господині готували скоромні страви, смажили млинці, варили вареники з сиром, пекли пироги і обов'язково щось молочне, мовляв, щоб було солодко на душі, а не тільки на язиці. В селі Нижня Сироватка на Сумщині на кожні заговини мали цікаву традицію. Після вечері господиня залишала на ніч під лавою горщики з недоїдками, чашки та немиті ложки. Казали, що це щоб доля заговляла, тобто, щоб і в долі був свій шматочок на добробут в хаті.
Можна, в принципі, зробити припущення, що це для домовичка залишається. А в селі Янків Ріг на Охтирщині в цей вечір теж дотримувалися особливого звичаю. Розстеляли на столі овчину вовною догори і вже на неї ставили страву. Вважалося, що так краще закликати тепло, ситість і добру долю до оселі. І такий звичай був взагалі на будь-які заговини, будь-якого посту. Постів у нас декілька в році, і оцей звичай, він траплявся якраз в такий день, коли останній день перед початком посту. А ще після трійці в першу неділю в деяких селах починали підготовку до будівництва. Тобто сьогодні для закладання якихось основ для будівництва дуже добрий день. Ще сьогодні згадують Тернопільську ікону Божої Матері. Це перехідне святкування в День всіх святих. Тернопільська чудотворна ікона – одна з найшанованіших святинь українського православ'я. Вона зберігається в храмі Різдва Христового в самому центрі міста Тернополя. Церкву ще називають середньою, і вона є пам'яткою архітектури 17 століття. Історія ікони особлива. Її подарувала храму побожна родина тернопільського шевця Маркевича. В їхній хаті, неподалік від ставу, під час Великого посту 1730 року образ Божої Матері несподівано заплакав. Це визнали справжнім чудом, і після перевірки церковна комісія підтвердила його правдивість. Молитву до ікони цієї я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. При нагоді зможете скористатися цією молитвою. Ще так само сьогодні вшановують ікону Божої Матері Семистрільну. Ікона пом'якшення злих сердець має давнє походження, ймовірно, ще з часів Русі України, хоча точних історичних підтверджень цьому немає. Її історія взагалі бере початок ще з біблійних часів. На 40-й день після народження Ісуса Марія з Йосипом принесли немовля до храму, де їх зустрів старець Симеон. Саме тоді він сказав Марії пророчі слова: «І тобі самій меч пройде душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець». Ці слова стали основою образу, який ми сьогодні знаємо. На іконі Богородицю зображують із сімома мечами, що пронизують її серце. Три зліва, три справа, один знизу. Це число 7 – символ глибокого болю і страждання, які вона пережила в земному житті. Часом на її колінах також зображають предвічного немовля. Є ще одна подібна ікона, семистрільна, де мечі розташовані трохи інакше. Три з одного боку, чотири з іншого. Проте значення обох образів дуже схожі. Святкування цієї ікони припадає на тиждень після П'ятидесятниці, в неділю всіх святих. Люди звертаються до цього образу з молитвами про зцілення від тілесних недуг, як от кульгавість чи розслаблення, а також про злагоду, прощення, примирення та пом'якшення жорстоких і ворожих сердець. Особливо моляться перед іконою в часи конфліктів і неспокою, просячи миру і доброти.
За народним місячним календарем 15 червня 2025 року місяць і далі спадає, це в нас третя квартиря, вона в народі називається Гнилуша. Найкраще в цей період відкласти якісь великі плани, великі розмови чи активні роботи. Натомість добре закінчити те, що довго, довго відкладалося, або просто прислухатися до себе. У господарстві робили неспішні справи, виносили з хати непотріб, сушили зілля. Сни сьогодні за місячним календарем вважаються глибокими. Якщо снилося щось добре, це як благословення згори. Якщо ж сон був тривожний чи важкий, його не тлумачили, а відпускали по вітру або по воді. Стрижку в цей день не рекомендували. Вірили, що разом із волоссям можна втратити силу, бо місяць уже не дає росту, а лише забирає. На третій фазі і у безмісячний період зовсім утримуються від заготівлі лікарських рослин знахарі. Але так само знахарі на спаді місяця збирають корені лікарських рослин. Що не можна робити сьогодні? 15 червня наші предки радили бути обережними всьому, що стосується і господарства, і власної поведінки. Зокрема, не рекомендували виганяти худобу на зелені поля. Могли серйозно постраждати корови і ті всі інші, хто паслиться. Казали, як наб'є черево, в хліві впаде, на ноги не встане. Мали на увазі, що наївшись молодих хлібних паростків, тварина може занедужати. Цього дня намагалися не розмовляти біля водойм, щоб не втратити голос. Особливо не можна було підвищувати свій голос, щоб не зник кудись. Для дівчат, які мріяли про кохання, 15 червня не найкращий день для ворожінь. Наші прабабці були переконані, погадаєш в цей день і суджений надовго затримається в дорозі. А ще в цей день не варто викидати залишки їжі. Їх треба або доїсти, або віддати тваринам. Інакше, за віруванням, можна незабаром опинитися в скруті. Доведеться самій доїдати останню крихту. Ну, звісно, шановні глядачі, сьогодні ще в нас заговини, тому, як було сказано раніше саме в цьому відео, недоїдки так само можна залишити під лавкою або під столом до самого ранку, а вже потім ними розпорядитися, як сказано в цій забороні. 15 червня 2025 році то є неділя. В неділю гріх робити, а особливо стругати й рубати, бо матінці Божій тріски в лице летять. В неділю годиться вдосвіта позамітати хату, щоб святу неділеньку до хати впустити. За неповагу до неділі людина могла очікувати покарання протягом 7 років, і тільки після закінчення цього терміну могла заспокоїтися. Гріх за образу святості недільного дня їй буде прощений. Посту цього дня немає, це ж заговини в нас на Петрівку, тож їсти можна абсолютно все перед початком посту.
15 червня іменини відзначають люди з наступними іменами. Це в нас Георгій, Михайло, Семен, Федір. Цього дня хочеться привітати іменинників із Днем Ангелів, побажати світлого шляху, душевного тепла, щирих людей поруч і добрих звершень. Ну і звісно, шановні глядачі, у нас у всіх з вами сьогодні іменини, тому я вас всіх сердечно вітаю з тим, що в нас іменини. Хочеться побажати кожному з вас міцного здоров'я, радості в кожному дні, натхнення для нових починань і гармонії в серці. Нехай життя буде щедрим на приємні несподіванки, щасливі події та вдячні усмішки, а небесні покровителі хай оберігають вас від всякого зла, підтримують у випробуваннях і благословляють на добрі справи. Молитви, про які я казала, звісно, я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. Буде дуже цікава молитва на захист від ворогів перед іконою Семистрільна, ну і, звісно, молитва до Тернопільської чудотворної ікони Божої Матері. Ще додам і нагадаю вам, що на спадаючому місяці нам добре читати замовляння на все, що нам треба зменшити. Наприклад, це якась хвороба або щось вам заважає в вашому житті, от щоб воно стало меншим або навіть зникло, треба от саме замовляння на таке читати. А от щось нове починати не дуже то й радили саме в цей період. Ну, а я вам сьогодні дякую за цікавість до наших українських традицій. Дійсно, період у нас дуже-дуже такий цікавий, активний. Завтра вже в нас будуть розігри. Це такий день, коли, ну, це перший день Петрівки. Ой, дуже цікавий день, давайте вже завтра зустрічатися тут на цьому каналі, де я вам розповім дуже детально про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні, будьте здорові, бережіть, будь ласочка, себе і до зустрічі завтра. До побачення.